Вправа 627. Заповни в зошиті таку таблицю, якщо між величинами А і Б існує пряма пропорційність. Ну що ж, стартуємо. Ось наша табличка, вона є на дошці. Що ми тут бачимо? Величини записані А і Б. Деяких у нас бракує або А, або Б, але є у нас один стовпчик, де є, що якщо А дорівнює 4,2, то це відповідає Б, що дорівнює 1,4. Між цими величинами існує пряма пропорційність. Ну тоді, щоб знайти будь-яке інше, що тут бракує, потрібно записати пропорцію, що ці величини мають відноситися так само, як 4,2 відноситься до 1,4. Ну що ж, давайте спробуємо перший стовпчик заповнити. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми записуємо, що 4,2 відноситься до 1,4, як 9 відноситься до якоїсь невідомої величини, позначимо b, бо тут бракує b. Ну що ж, ми знаємо, що пропорції, основна властивість – це добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, тоді виходить, що 4,2, що множиться на b, це дорівнює. Добуток у нас крайніх середніх членів 1,4, що множиться на 9. Гаразд. Як звідси знайти невідомий множник? Я не буду виконувати множення, а як знайти тут невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділити я запишу у вигляді дробу. То записуємо, що b у нас тоді дорівнює. В чисельнику у нас буде 1,4, що множиться на 9, а в знаменнику записуємо 4,2. Є? Ну що ж, давайте і чисельник, і знаменник ми помножимо на 10 для зручності. Тоді у нас вийде, що b тоді дорівнює 1,4, що множиться на 10, це буде 14. Помножити залишається на 9. А в знаменнику 4,2, що множиться на 10, це буде 42. Є. Ну що ж, а тепер очевидно, що ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на 14. 14, що ділиться на 14, це буде 1, а 42, що ділиться на 14, це буде 3. Тоді виходить, що і тут ми могли скоротити на 1,4, ну але так вам, напевно, буде зрозуміліше. То ми записуємо, що b тоді виходить, що дорівнює 9 третіх. Так, скорочуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде 1, тут буде 3. То у нас вийде 3 перших або просто 3. Записуємо, що b дорівнює 3. Гаразд. Ну що ж, тоді ми можемо записати, що значенню 9 відповідає значення b, яке дорівнює 3.
Аналогічно тепер наступний стовпчик заповнюємо. Записуємо друга дія. Тобто 4,2 відноситься до 1,4, як 10,2 відноситься до b. Є. Ну що ж, знову записуємо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Нічого не буде змінюватися. Помножити на b дорівнює. Добуток середніх членів – це 1,4, що множиться на 10,2. Записуємо тоді, що b звідси аналогічно дорівнює. Отже, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так, 10,2 дописуємо, а в знаменнику записуємо 4,2. Скорочуємо. Давайте тут одразу буду скорочувати на 1,4. Тут у нас буде одиниця, тут буде 3. Ну а зараз потрібно 10,2 чисельнику, а знаменнику буде 3. Для зручності, щоб вам було зрозуміліше, давайте помножимо на 10 і чисельник, і знаменник. То вийде, що b тоді дорівнює. Якщо я помножу на 10, у мене вийде 102 в чисельнику, а в знаменнику 30. Гаразд, давайте на 3 скорочувати і чисельник, і знаменник. Отже, 102 ділимо на 3, 90 поділити на 3 це буде 30, а 12 поділити на 3 це буде 4. То разом буде 34. А в знаменнику 30, що ділиться на 3, це буде 10. Є. Ну що ж, тоді в нас вийде, що b дорівнює 34 десяті, або це можна записати як 34, що ділиться на 10, а це буде 3,4. Записуємо, що b дорівнює 3,4. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значенню а 10,2 відповідає значення b, яке дорівнює 3,4. Гаразд. Ну що ж, наступний стовпчик у нас не заповнений, де є b, але бракує а. Ну, поки що записуємо так само, записуємо третя дія, що 4,2 відноситься до 1,4 як. Отже, а, деяке значення, якого у нас бракує, відноситься до 4,5. Є. Тут уже записуємо, що добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів 1,4, що множиться на а, це дорівнює. Добуток крайніх членів – це 4,2, що множиться на 4,5. Гаразд, знову як нам знайти невідомий множник А, потрібно добуток 4,2, що множиться на 4,5, Потрібно поділити на відомий множник, на 1,4. Є? Ну що ж, скорочуємо на 1,4 і чисельник і знаменник, лише тут навпаки внизу буде 1, а зверху буде 3. То залишиться у нас в чисельнику 3, що множиться на 4,5. То записуємо, що а тоді дорівнює 3 помножити на 4 – це 12, 3 помножити на 0,5 – це буде 1,5. Разом буде 13,5. Ну а в знаменнику буде 1. Ну що ж, це буде просто 13,5, то записуємо, що а тоді дорівнює 13,5. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значенню тоді замість а пишемо 13,5. Так, таке значення а відповідає значенню b, яке дорівнює 4,5. Ну що ж, наступне значення 99 у нас є а, то ми записуємо четверта дія, що 4,2 відноситься до 1,4 як 99 відноситься, а замість b пишемо просто b, будемо знаходити b. Знову записуємо, що добуток крайніх членів дорівнює добуток середніх членів. То ми записуємо, що 4,2 відноситься, помножити на b, це дорівнює. Отже, як 1,4, що множиться на 99. Знову записуємо, чому дорівнює невідомий множник b. Потрібно добуток 1,4, що множиться на 99, поділити на відомий множник на 4,2. Скорочуємо на 1,4 і чисельник і знаменник. Тут буде 1, тут буде 3. Залишиться 99 третіх. То ми записуємо, що b у нас дорівнює 99 третіх. Скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник. 99, що ділиться на 3, це буде 33. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, у нас тоді вийде 33 перших або просто 33. Записуємо, що b дорівнює тоді 33. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення 99 відповідає значення 33. Є. І останній тоді стовпчик. Ми шукаємо значення а, коли b дорівнює 19,7. Записуємо п'ята дія. Тобто 4,2 відноситься до 1,4, як деяке значення а відноситься до 19,7. Добуток середніх членів запишемо дорівнює добутку крайніх членів. 1,4 Що множиться на а, це дорівнює. Добуток крайніх членів це 4,2, що множиться на 19,7. Є. Ну що ж, знаходимо звідси, чому дорівнює невідомий множник а. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що 4,2 помножити на 19,7. Так, ну а в знаменнику записуємо 1,4. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати на 1,4 і чисельник і знаменник. Тут у нас буде трійка, тут у нас буде одиниця. Ну що ж, у нас в знаменнику буде перших, тобто треба просто порахувати чисельник. 3 помножити на 19,7. Можна перемножити, а можна записати так, оскільки 19,7 це 20 мінус 0,3, а 3 помножити тоді на цю величину буде дорівнювати. Запишемо, що а у нас тоді дорівнює. Отже, 3 помножити на 20, відняти 3 помножити на 0,3. Так? То запишемо тоді, що а у нас дорівнює 3 помножити на 20 – це 60, відняти 0,9. То запишемо, що а у нас тоді дорівнює. Отже, 60 відняти 0,9 – це буде 59,1. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що тоді значенню 59,1 відповідає значення 19,7. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на використання прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.